Марія – образ дружби з Богом. Роздуми над Словом Божим на урочистість непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії. Коли Адам з'їв плід із забороненого дерева, Господь Бог покликав чоловіка і спитав його: «Де ти?» Той відповів: «Я чув твою луну в саду і злякався, бо я нагий, тож і сховався». Бог же сказав: «Хто тобі сказав, що ти нагий? Чи не їв ти з дерева, що я наказав тобі не їсти?» Чоловік відповів: «Жінка, яку ти дав мені, щоб була зі мною, дала мені з дерева, і я їв». Тоді Господь Бог сказав до жінки: «Що ти це наробила?» Жінка відповіла: «Змій обманув мене, і я їла». Тож Господь Бог сказав до змія: «За те, що ти вчинив це, будь проклятий з-поміж усякої скотини та з-поміж усіх диких звірів. На череві твоїм будеш повзати і їстимеш землю по всі дні життя твого. Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, і між твоїм потомством та її потомством. Воно розчавить тобі голову, а ти будеш намагатися віп'ястися йому в п'яту». Тоді Адам дав своїй жінці ім'я Єва, бо вона була мати всіх живих. У книзі «Буття» після гріхопадіння Єви міститься текст, який традиція церкви називає протоєвангелієм, першою доброю новиною. Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, і між твоїм потомством та її потомством. Воно розчавить тобі голову, а ти будеш намагатися віп'ястися йому в п'яту. Слова «покладу ворожнечу» записані в майбутньому часі. Якщо Бог говорить про ворожнечу між змієм і жінкою, то стверджує цим, що тієї ворожнечі не було між Євою і лукавим. Єва, більше довіряючи словам змія, ніж словам Бога, була в приязні з ним, натомість у ворожнечі з Богом. Заповідаючи іншу жінку, Господь каже, що вона буде у приязні з ним, натомість у ворожнечі зі змієм. Цією жінкою стала Марія, матір нашого Спасителя.
Марія є дзеркалом для церкви, також і дзеркалом для нашого життя. Кожен з нас має дві можливості: або буде в дружбі з лукавим і у ворожнечі з Богом, або буде в приязні з Богом, а одночасно у ворожнечі з дияволом. Послухаймо, чого навчає апостол Яків. Перелюбники й перелюбниці, хіба ви не знаєте, що любов світу – це ворожнеча проти Бога? Адже хто хоче дружити зі світом, той стає ворогом Божим. Чи ви думаєте, що Писання даремно каже: прагне до заздрощів той дух, який оселився в нас? Та більшу дає благодать, через те й говорить: Бог гордим противиться, а покірним дає благодать. Тож підкоріться Богові, протидійте дияволові, і він утече від вас. Наблизьтеся до Бога, і він наблизиться до вас. Грецьке слово «ехтхре» означає ворожнечу, але також і ненависть. У посланні до Галатів цей гріх названо після гріхів ідолопоклонства і чародійства. Учинки тіла очевидні, а саме перелюб, розпуста, аморальність, безсоромність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, сварки, заздрощі, гнів, суперечки, розділення, єресі, злоба, п'янство, гульня і тому подібне. Попереджаю вас, як і раніше попереджав. Хто таке робить, Божого царства не успадкує. Дружба і ворожнеча залежать від того, чиїм словам віриш, чиї слова слухаєш і з довірою приймаєш. Єва слухала і прийняла слова лукавого, тому увійшла в дружбу з ним. Марія слухала і прийняла слова Бога, які стали для неї глибоким зв'язком дружби з Творцем. Опис Благовіщення вказує на Марію як на жінку, яка перебуває у глибокій приязні з Богом і в стані великої ворожнечі з дияволом.
У той час посланий був ангел Гавриїл від Бога до галілейського міста, названого Назаретом, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф із дому Давида, а ім'я діви Марія. І, прийшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою, благословена ти між жінками». Вона стривожилася від цих слів і міркувала, що означало б це привітання. Та ангел сказав їй: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі й народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий, і Сином Всевишнього буде названий. І дасть йому Господь Бог престол його батька Давида, і до віку царюватиме в домі Якова, і його царюванню не буде кінця». І озвалася Марія до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому й святе, котре народиться, назветься Сином Божим. Ось і твоя родичка Єлизавета, хоча звуть її неплідною, і та зачала сина у своїй старості. Вона вже на шостому місяці, тому що жодне слово не буває у Бога безсилим». А Марія промовила: «Ось я раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». І ангел відійшов від неї. Дружба Марії. Вираженням глибокої дружби між Марією і Богом є грецьке слово «кехарітомене» – сповнена благодать, та, яка досконало наповнена благодаттю. У Святому Письмі є слова, які вживаються лише один раз. Найбільше таких слів у книзі «Пісні пісень», яка розповідає про любов молодого до молодої, образ любові Христа до церкви, любові Бога до кожної людини. Саме в цій книзі найбільше слів, яких ужито лише один раз, тому що любов Бога єдина і неповторна. У Новому Завіті таких слів аж шістсот вісімдесят шість. Те, що творить Бог через Ісуса, справді єдине і неповторне. До таких слів належить вираз, яким привітав ангел Гавриїл Марію, сповнена благодаті, кехарітомене.
Коли Господь приходить до тебе зі Словом, Він прагне творити історію єдину і неповторну. Історію благовіщення, як і все Євангеліє дитинства Ісуса, Лука описує в жанрі мідрашу, своєрідного єврейського оповідання. Таке оповідання містить у собі безліч божественних таємниць. Коли ангел приходить до Марії, то вітає її словами «Радій, сповнена благодаті». Він не каже «Радуйся, Марія», як ми звикли вимовляти, молячись до Богородиці. Ангел просто говорить «Радій, сповнена благодаті». Слова «сповнена благодаті» він промовляє замість імені Марія. Вираз «кехарітомене» є наче другим ім'ям Марії. Благодать Бога так сповнила серце Міріям із Назарета, що це стало її іменем. У цьому фрагменті Марія є образом церкви і пророчою вказівкою для кожної християнської душі. Бог прагне сповнювати тебе благодаттю, прагне, аби Його любов так проникла твою сутність, щоб стала твоїм іменем. Слово «кехарітомене» походить від слова «харіто» – радіти, бути в благодаті. У грецькій мові дієслова, які закінчуються на «оо», означають повну інтенсивність дії. Дію настільки сильну, що додати до неї більше вже немає чого. Коли в історію входить Бог, то справді вже нічого не потрібно додавати. Після Божої дії вже не потрібно щось виправляти, доповнювати, змінювати. Те, що чинить Бог, є повністю досконале. Ворожнеча з лукавим. Опис благовіщення показує Марію, яка, крім усього, перебуває у стані боротьби з лукавим. Можна здивуватися, де таке можна знайти. А ще більше можна здивуватися, коли ми дізнаємося, що на такий стан вказують слова «благословенна ти між жінками».
У Старому Завіті благословенними між жінками названо двох жінок. Про першу з них можна прочитати в книзі Суддів. У четвертому розділі читаємо, як Господь видав Ізраїля в руки Явіна, ханаанського царя. Військо цього царя очолював Сісера. Після того, як Девора і Варак з ізраїльським військом розбили Сісеру, той став утікати і затримався у наметі Яели, дружини Хевера. Яела напоїла його молоком, і він заснув. А вона тим часом взяла у свої руки наметовий кілок, тихо підійшла до нього і пробила йому скроню. В п'ятому розділі книги Суддів Девора співає пісню, де оспівує цей відважний учинок. Благословенна Яела серед жінок, дружини Хевера. Кенія, благословенна серед жінок, що в шатрах. Води прохав, вона ж молока подала, у пишній чаші піднесла сметани. Рукою ж по кілок сягнула, правицею за молотком трударів, та й ударила Сісеру, і голову йому пробила, наскрізь пробила, скроню йому прошила. До ніг її він похилився, упав, простягнувся. До ніг її похилився, повалився, де поточився, там і впав бездушний. Цікаво, що слово «хевер», дружиною якого була Яела, означає «друг». Іншою жінкою Старого Завіту, яка була названа благословенною між жінками, є Юдита. Книга Юдити розповідає про воєначальника асирійського війська Олоферна, який узяв облогу місто Бетулію, єврейською «діва», дівочість. Цілком виразний образ лукавого, який бере в облогу наше життя. Ця облога полягала в тому, що Олоферн заблокував джерела вод. Наступного дня Олоферн вивів проти синів Ізраїля, що були в Ветулії, всю свою кінноту, розглянув доступи до їхнього міста, розслідив джерела вод, зайняв їх і поставив над ними стійки вояків. Сам же повернувся до свого війська.
Сатана є хитрим стратегом. Перш ніж готуватиме наступ на твоє серце, він відітне тебе від джерел благодаті, від Святого Письма, від таїнств церкви, від молитви. Далі читаємо про Юдиту, одну з удів Ізраїля, яка пішла в табір до Олоферна на учту. Три дні вона була в таборі і щоночі виходила у байрак Бетульський митися у джерелі. Четвертого дня вона прийшла до Олоферна в усіх прикрасах і, почекавши, поки він вип'є силу вина, мечем відтяла йому голову. Таким чином вона принизила усе асирійське військо, яке, залишившись без воєначальника, налякалося і зазнало великої поразки від юдеїв. Коли Юдита прийшла з головою Олоферна до ізраїльського табору, Озія, один зі старших міста, промовив до неї: «Благословенна ти, дочко, Богом Всевишнім, понад усіх жінок на землі. Благословений Господь Бог, що створив небо й землю, що повів тебе на те, щоб стяти голову вождеві наших ворогів». Двічі вислів «благословенна між жінками» стосується жінок, які відважно змагаються з противником і визволяють Ізраїля з рук ворогів. Коли ангел вітає Марію тими самими словами, то прагне сказати, що це жінка, яка своїм послухом привела до остаточної поразки сатани і до повної перемоги Бога. Марія є експертом у дружбі з Богом і в неприязні з дияволом. Я певен, що це достатній аргумент, аби з нею подружитися. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.